Міна сюрприз називається. Оце вона, да, сюрприз. От на неї можна положити іграшку якусь. І коли ви будете проходити, захочете підняти іграшку. Іграшку піднімете, і вона спрацює знизу. Пролунає вибух.
Серед нових навичок у дітей – вміння правильно поводитися у випадку, коли знайшли боєприпаси. Організатори уроку з мінної безпеки у форматі гри вчили учнів правилам поведінки з небезпечними предметами. Школярка Софія каже, складати іспити щодо знань правил мінної безпеки у школі доводиться часто.
Нас вчили то, що якщо буде красна лінія, то туди не можна заходити, тому що там буде знаходитись міна. Якщо зайдеш, то ти подорвешся. Ще було то, що є ще знаки, там, де написано «мінна небезпека», там теж означає, що є міна.
Виховний та розважальний захід відвідали 30 дітей із зони бойових дій Сумщини та внутрішньо переміщених осіб. Першокласниця Василина приїхала з Донецька. Розповідає, з небезпечних предметів їй відомі.
Нож, который может всех зарезать, кинжал, пистолет.
Бабуся Василини пані Ірина пояснює, подібні знання під час війни дітям вкрай необхідні.
Всякі речі, то дуже-дуже важливо, бо діти не завжди з нами, вони можуть десь самі знайти. Я точно знаю, що у нас там, де ми залишили, там бували дуже погані випадки, коли діти знаходили якісь іграшки заміновані, або взагалі просто прилітала якась касетна гадість і розкидувала. І діти мають то знати, що то небезпека.
За словами координаторки Катерини Пилипенко, дитячий центр «Простір дружній до дитини Карітас Суми» створено місяць тому. Його відвідують 120 дітей віком від 3 до 6 років.
Щодо питань мінної безпеки, це у нас буде друге навчання, але ми плануємо співпрацювати з поліцією, і тому у нас такі заходи будуть відбуватися доволі часто.
Такий захід – спільна ініціатива рятувальників, поліції, кінологів та співробітників центру «Простір дружній до дитини», розповіла Катерина Пилипенко. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.